Вуаля! Сніданки – це просто моя римська імперія. Я не уявляю себе без сніданків. Я потім себе почуваю погано, якщо зранку не поснідаю. Тому сьогодні ось такий, ем, що це? Лаваш? Не знаю, але це смачно. Можливо, воно не дуже апетитно виглядає зовні, але смачно. Та кава. А також, можливо, якусь солодощі, але не знаю, подумаю. Сьогодні перше червня, у когось вже розпочались канікули, а я ще навчаюсь місяць. Ось екзамени, ще навчання в повному розгарі, але радість є. Літо, я дуже його чекала, я вже хочу літній сезон, шортики, майки і все таке. Що я роблю? Я, коротше, беру а, прядку одну. Типу я взагалі там не мрочусь. Ось так беру і кінці підкручую. Буквально трошечки. І виходить ось такий ефект. В мене ще й зачіска каскад, тому це буде просто ідеально виглядати. Треба зробити всю голову зараз. Ось такий прикольний локон виходить. Зараз на годиннику дев'ята ранку. Варто виходити кращим чином о десятій, але, можливо, якщо я вийду там о десятій десять, буде теж нормально. Подивимось. Треба встигнути, щоб вийти раніше, було б взагалі ідеально.
Подивіться, що вийшло. Мені дуже подобається. Я не так давно відкрила для себе такий вид укладки. Я просто підкрутила кінчик волосся і виглядає супер. Звісно, у мене ще й зачіска підходяща для цього. У мене каскад, як я вже і казала. Але не знаю, як це буде виглядати з звичайним рівним волоссям. Але це просто must have, я не знаю. Ну... А також сьогодні перше червня і вийшов тизер на а, дуже дивні дива. Ось, О С Д. Я подивилась буквально в моменті, тому що ще вчора побачила, що він повинен бути, потім якось пропустила, побачила в Тіктоці вже нарізки і думаю, подивлюсь. І він якийсь дуже такий моторошний виходить, наче там вже і жахи. І не знаю, в мене прям мурашки були, коли я дивилась цей тизер. Вже дуже очікую. Я так і не дуже зрозуміла, коли буде саме вихід серій нових сезонів. Але сподіваюся, цим літом. Я забула нанести S P F. Я... М- Окей, я вже не встигаю, тому я роблю вже як є, але сьогодні сонечко, і ми будемо на вулиці, і це треш. Я йду працювати е, в зоопарк, і там будуть дітки, ми будемо їх фарбувати. У мене залишилось не так багато часу. Треба виходити через тридцять хвилин. Ну, таке собі, да? Дуже мені подобається сьогоднішній аутфіт. Такий він достатньо легкий, кольоровий, спокійний. І ще я одягла нову кепку. Мені дуже подобається його колір, це просто. І подивіться, який в мене вийшов мейк. Витратила не дуже багато часу, але, думаю, для дитячого свята супер взагалі. Good. Супер. Погнали. Марія, які у вас емоції?
Все добре. Головне, щоб на лиці не було цих блискіток. Господи боже мой.
На ручках вже.
На руках вже мені просто все, все, все просто. Я вся в них. Це, це неможливо.
Да. Ми вже всі блистимо, сяємо.
Жах просто.
Закінчуємо і збираємось.
Минулий раз, коли я була в цьому зоопарку, ця зона була платна, і я не попала, а зараз... Та ти шо? Та ти шо? Дивіться. Вау! А дивіться, який ще. Я вперше бачу жирафа.
Посмотри, Тива.
Вирішила прогулятись, бачу тут така краса. Боже, який гарний. Ні, ну сьогодні прям день для мене. І там, і там побула у двох зоопарках, ну вообще.
Glitter in the sky, glitter in my eyes.
Блін. Коротше, просто знов історія мем. Я приходжу до одної з обіз'ян, така: привіт-привіт, опа. І починаю, коротше, з нею танцювати. <laughs> Так починає теж зі мною танцювати, потім така розвертається, щось повертається і починає психувати, пищать на мене. Я кажу, что? Почему? Ты со злостью или ты, ты смеешься? Я не знаю. Хей! Отже, я дуже давно не була в зоопарку. В місцевому зоопарку був тигр, лев, і в них дуже маленьке пространство, дуже маленька клітка, там буквально, не знаю, не розбігтись, не пройтись, наприклад, в біопарку. Мені здається, їм там, можливо, на якийсь відсоток краще, тому що там достатньо така велика територія, там є водичка. Але якось окей, але їм все одно там не релакс, не супер, не ідеально, тому що жара, якщо ми, люди, просто здихаємо вже від цієї жари, так, перший день літа, я вже жаліюсь, ні, я не жаліюсь, але вони там дуже себе погано почувають. Обезьянки вообще, вони там пригають, скакають, і взагалі супер. Мені вони так сподобались. Я не могла дотягнутись, дати горішок мавпочки. <laughs> І вона там вже якимись силами питалась дотягнутись однією, другою рукою.
Це так було смішно, вони, вони такі прикольні, просто я дуже залипла саме на них. Вони там щось, вони щось грають, десь бігають. Ну, ну, це просто моя Римська імперія. Вперше я побачила жирафа. Минулий раз я була дуже давно в біопарку, і там була, типу, платна ця зона а, саме з жирафами, тому я не попала якось. Не був момент. А зараз вообще, вони такі класні, у них такий класний розкрас. Я прям, я прям в восторгі. Мені дуже сподобався саме біопарк. Ммм, клас. Але тваринам капець. Да. Ось е, одночасно і класно на них дивитись, вони такі прикольні, але ну жалко їх. Добрий ранок, зараз майже восьма ранку. У мене додаткова математика. П'ю водичку. Чесно, хотіла сьогодні прокинутись на пробіжку, але я прокинулась і не встала. Таке теж буває, коротше. Можливо, якось встану. Дуже сподіваюся на це. Ось так. День починається з математики. Супер, я навіть ще не поснідала. Ось тільки водичку попила. Ну, такі справи. Ну, капець. Такі на даний момент вайби. Готовлюсь до екзаменів. Та і ще в наступний рік очікується теж веселий рік з приводу підготовки, з приводу навчання. Але як є, якось мені важкенько дається, хоча начебто і легка тема. Коротше, я не математик, все, окей. Коротше кажучи, такий вайб. Коротше, просто summer vibe. Ну, прикольно, ну скажіть так прям класно. Коротше, я тільки що а, знімала відео мейкапу. Я не знаю, щось придумаю, там підставлю, придумаю якусь тему для відео. Ось, тому що коли я просто знімаю, типу, там Get Ready With Me під музику, це не дуже залітає, не дуже цікаво, але мені подобається. Тому я якось поєдную. Ви пам'ятаєте, яка в мене була зачіска зранку? Типу, просто ось такий накручений.
Кулька, накручена кулька, заколота звичайним крабіком. І подивіться. Ну, це, звісно, я <laughs> не розчісувала волосся, тільки тут щось підправила, і воно виглядає, і воно виглядає класно. Але якщо я розчешусь, <laughs> мені здається, так не буде класно, тому я тримаюсь. Як буде, коротше. Ну, ще так звичайно, але і прикольно. Да? І скоро я буду виходити. В мене, просто ви не уявляєте, в мене третя пара. Розпочинається третя пара. То, ну, тобто тільки дві пари сьогодні. Ідеально. Я так люблю спокійні ранки, коли я вдома, коли я можу щось поробити, а потім йти в коледж. Але, знаєте, є плюси в тому, щоб піти на перші дві пари, а не останні дві. У мене сьогодні ще й немає танців. Якось так, якось так. У нас пари закінчились. Ми здали діалоги по англійській мові. Я здала на одинадцять. А ти?
Э, тоже.
А, ще супер. Ну, коротше, відмінниці. У нас сьогодні лише дві пари. Отак от. Завтра чотири.
Вообще кайф, но завтра не кайф.
Я не йду на першу пару. Вона йде.
Да.
<laughs> Ось такий обід. У мене сповзає шопер. Я дуже сподіваюсь, мене хоча б нормально чутно. У мене з'явилась геніальна ідея. Я зараз йду додому пішочком. Е, вже на половині дорозі я набрала майже десять тисяч кроків. Ну, така, ну, знаєте, продуктивна, продуктивна. Сьогодні друге червня, і мені хочеться це літо провести насичено. У мене також була ідея піти працювати в кав'ярню, заробляти кошти, все-таки шістнадцять років. Але, думаю, наступний рік очікується дуже активний, тому що підготовка до ен ем те, другий курс. А як я думаю, другий курс буде важчий, аніж перший. Зараз іду, і в кінці я напишу, скільки я все-таки пройшла. Коротше, ось так.
Вот из нас спросить. Ну да. На сьогодні навчання закінчилось. Зараз я зустрілася з подругою. Ми вирішили сьогодні піти в парк, познімати відео. Також тільки що я поїла дуже смачний круасан. До речі, круасан Гірос в Львів круасані. Зараз я тут. Ось, тому будете зараз спостерігати за процесом. Вперше я буду е, пробувати, вперше я буду записувати інтерв'ю у когось, буду пробувати щось нове для мене, тому спостерігаємо. Обираємо пісню для Тіктоку. Ну, такий пафосний вайб. Сьогодні третє червня, третій день активний, і мені це дуже подобається, тому продовжимо в тому ж русі. Звісно, навчання трошечки, ну, не по планам, але як є. Ось сьогодні було, до речі, три пари.
Беріть, будь ласка, у львівському круасані лимонад манго маракуя.
Так.
Ви його не доп'єте.
Взагалі, лимонади в львівському круасані не дуже. Краще беріть мохіто, тому що мохіто вони такі газовані, смачненькі, а лимонади... Іу. <laughs> Це, до речі, так. Як же...
Это тот самый лимонад. Выглядит как будто чай какой-то, если честно.
No, no, no. Так.
И на вкус тоже.
У Фусті за шістдесят гривень.
Аня, наслаждайся и все. Она видосики снимает. Понятно, кто пришел пофоткаться, а кто пришел покушать.
<laughs> Е, да, сьогодні ми їмо батат. Сьогодні ми їмо батат, е, також е, чорний чебурек з яловичиною, сік мультифрукт, звичайний, і лимонад ягідний.
Чебуреки. Да.
Ось, можна спробувати? Давайте спробуємо з вами лимонад. Мені здається, він дуже смачний. Ммм, мені дуже сподобався, коротше. Він, до речі, дуже такий збалансований. Давай. Дякую. Не дуже солодкий, що я дуже люблю. Звичайний сік, а також картопля, батат. М-м-м. Картопля супер. Смачна, солодка. Все як треба.